Може, і правда, що світ божевільний. Мені все одно. Боже, я вільний. Хай скаржаться, плачуть, жаліються люди. Так завжди було і, напевно, так буде. Хто втримати хоче, а не віддавати, тому увесь час щось потрібно долати. Хто судить усіх, не приймає себе. Від цього напружений вгору гребе, навколо Усесвіту диво вирує. Тому не зважати я рекомендую. Хто дійсно достатньо готовий, спитає. Адже всередині відповідь має. Хто ділиться щедро, той і багатий. Хто не поспішає, встигає кохати. Хто спраглий до щастя, знаходить невпинно. Хто хоче майбутнє, будує родину. Може, і правда, що світ божевільний, мені все одно. Боже, я вільний. Тримаю на пальці маленьку долоньку і чую вічність, коли бачу доньку. Дякую. Спасибо. Мерсі.